Доба Відродження та її значення для розвитку науки та культури. План роботи. Вступ, гуманізм, наукові досягнення, астрономія та медицина, мистецтво, архітектура та скульптура, література та друкарство, реформація та релігія, соціальні та економічні зміни, висновки та джерела. Відродження або Ренесанс від французького «ренесанс» – розквіт, культурно-філософський рух кінця середньовіччя початку нового часу, що ґрунтувався на ідеалах гуманізму та орієнтувався на спадщину античності, зумовлений переходом суспільства Західної, Центральної Європи до нової соціально-економічної формації. Хронологічні межі періоду починаються з другої половини тринадцятого століття в Італії, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого в інших країнах, до останньої чверті шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. Термін «Ренесанс» уперше вжив тисяча п'ятсот п'ятдесятого року видатний італійський художник та історик живопису Джорджо Вазарі у біографіях художників Італії «Життєписи». Кінець епохи ж відбувається в першій половині сімнадцятого століття. Економічні, державні та культурні зміни змушували людей стикатися з такими задачами, які не можна було вирішити, спираючись лише на старі уявлення. Це і стало поштовхом до корінного перевороту у розвитку наукової думки та мистецтва, який стався в епоху Відродження. Були зроблені нові відкриття, що вплинули на весь світ. Гуманізм. Гуманізм Відродження виник в Італії у чотирнадцятому столітті як реакція на середньовічну схоластику та релігійний догматизм. Він був натхнений античними текстами та ідеями, які знову стали доступними завдяки перекладам і дослідженням. Основні ідеї. Антропоцентризм. Людина і її можливості стали центром уваги. Самоцінність особистості. Кожна людина має внутрішню цінність і потенціал. Раціоналізм. Віра в силу розуму та наукового дослідження. Секуляризм. Зменшення впливу церкви на суспільне життя та науку. Гуманізм значно вплинув на філософію, сприяючи розвитку нових течій, таких як неоплатонізм. Філософи, як Піко делла Мірандола, підкреслювали можливості людського розуму та свободу волі. У літературі гуманізм сприяв розвитку нових жанрів та стилів. Письменники, такі як Данте Аліг'єрі, Франческо Петрарка та Джованні Боккаччо, створювали твори, що відображали гуманістичні ідеали, зосереджуючись на людських емоціях, досвіді та індивідуальності. Гуманізм Відродження заклав основи для подальшого розвитку європейської культури, науки та філософії, впливаючи на всі аспекти суспільного життя.
Наукові досягнення. Доба Відродження була періодом значних наукових і культурних досягнень. Відкриття в астрономії. Микола Коперник запропонував геліоцентричну модель Всесвіту, яка стверджувала, що Земля та інші планети обертаються навколо Сонця. Це було революційним, оскільки до цього часу панувала геоцентрична модель Птолемея, де Земля вважалася центром Всесвіту. Його праця про обертання небесних сфер стала основою для подальших астрономічних досліджень і змінила наукове мислення. Галілео Галілей удосконалив телескоп і зробив низку важливих астрономічних відкриттів, таких як фази Венери, супутники Юпітера, Іо, Європа, Ганімед і Калісто, а також спостереження сонячних плям. Його праці підтвердили геліоцентричну теорію Коперника і заклали основи сучасної астрономії. Галілей також зробив значний внесок у фізику, зокрема у вивченні законів руху. Йоганн Кеплер відкрив три закони планетарного руху, які описують еліптичні орбіти планет навколо Сонця. Його праці «Нова астрономія» та «Гармонія світу» стали ключовими для розуміння руху небесних тіл. Розвиток медицини. Андреас Везалій є автором про будову людського тіла, яка стала основоположною працею в анатомії. Він проводив детальні розтини людських тіл, що дозволило створити точні анатомічні ілюстрації. Його дослідження спростували багато помилок і заклали основи для сучасної медицини. Парацельс запровадив використання хімічних речовин у лікуванні хвороб. Він вважав, що хвороби викликані зовнішніми агентами. Парацельс також зробив значний внесок у розвиток токсикології та фармакології. Джіроламо Фракасторо висунув першу теорію розповсюдження заразних хвороб через невидимі частинки, які передаються від людини до людини. Його праця про контагії, контагіозні хвороби і лікування стала важливим кроком у розвитку епідеміології та розумінні інфекційних хвороб.
Мистецтво, архітектура та скульптура. В основі культури епохи Відродження чотирнадцяте сімнадцяте століття лежить принцип гуманізму, утвердження гідності і краси реальної людини, її розуму та волі, її творчих сил. Гуманістична культура Відродження мала світський характер. Жагуча спрага пізнання реального світу і захоплення ним привели до відображення в мистецтві найрізноманітніших сторін дійсності та передала величний пафос багатьом творінням митців. Мистецтво художників. Художнє мистецтво Відродження почалось в Італії в чотирнадцятому столітті, зокрема у Флоренції. Цей період відзначається відродженням інтересу до античної культури та гуманістичних ідей. Одним з перших значних митців був Джотто ді Бондоне, який відійшов від середньовічних традицій і почав використовувати більш реалістичні форми та перспективу.
Інші важливі фігури раннього Відродження включають Мазаччо та Фра Анджеліко. Нововведення заклали основи для подальшого розвитку мистецтва Відродження, яке досягло свого апогею у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Серед найвизначніших митців Леонардо да Вінчі, всесвітньо відомий художник, а також інженер, анатом, винахідник, відомі твори «Мона Ліза», «Таємна вечеря», «Вітрувіанська людина». Мікеланджело Буонарроті, відомий як скульптор, художник, архітектор і поет, визначні твори «Давид», «П'єта» та фрески з Сікстинської капели. Рафаель Санті, художник, що впровадив ідеали гармонії та краси, які стали еталоном для майбутніх поколінь, твори «Афінська школа» та «Сікстинська Мадонна», та Сандро Боттічеллі, автор міфологічних та релігійних картин, таких як «Народження Венери» та «Весна». Ці митці зробили великий внесок у мистецтво, впливаючи на розвиток культури та науки своєї епохи.
Архітектура. Архітектура епохи Відродження перейняла відмінні античні риси, однак форми і призначення будівель змінювалися з плином часу, як і структура міст. Основні риси споруд шістнадцятого століття, які поєднували античну техніку з ренесансною естетикою, базувалися на декількох фундаментальних архітектурних концепціях – це фасади, колони, пілястри, арки, склепіння та куполи. Наприклад, собор Святого Петра у Ватикані, який проєктували Дона-, е, Донато Браманте, Рафаель та Мікеланджело. Величезний купол Мікеланджело став символом ренесансної архітектури. Купол Флоре-, Флорентійського собору, що спроєктований Філіппо Брунеллескі, є одним з найвизначніших досягнень архітектури Ренесансу. Палаццо Медічі Рікарді у Флоренції, який відзначається масивними формами та діамантовим рустом, це робота Мікелоццо ді Бартоломео. Вілла Ротонда у Віченці, що спроєктована Андреа Палладіо, це симетрична будівля з центральним куполом, яка є іконою ренесансної архітектури. Скульптура. Скульптура Відродження зародилася в Італії в першій половині п'ятнадцятого століття, зокрема у Флоренції. Вона відзнач-, вона відзначається поверненням до класичних форм і пропорцій античності. Одним з перших і найвпливовіших скульпторів цього періоду був Донателло. Його бронзова статуя Давид стала першою вільно стоячою статуєю в натуральну величину з часів античності. Інші важливі фігури включають Лоренцо Гіберті, який створив знамениті ворота раю для баптистерію у Флоренції, та Філіппо Брунеллескі, який розробив нові техніки для створення куполів і архітектурних елементів. Ці нововведення швидко поширилися по всій Італії та Європі, заклавши основи для подальшого розвитку скульптури. Друкарство та література. Винахід друкарського верстата Йоганном Гутенбергом в середині п'ятнадцятого століття став однією з найважливіших подій в історії людства.
Гутенберг розробив технологію друку з рухомими літерами, що дозволило швидко та масово виробляти книги. Його перша друкована книга «Гутенбергівська Біблія» стала символом нової ери в поширенні знань. Цей винахід значно знизив вартість книг, зробивши їх доступними для ширшої аудиторії. Друкарство сприяло поширенню гуманістичних ідей, наукових відкриттів та літературних творів по всій Європі. Воно також сприяло розвитку національних мов, оскільки книги почали друкувати не лише латиною, але й місцевими мовами. Серед найвизначніших авторів Данте Аліг'єрі «Божественна комедія», Франческо Петрарка «Канцоньєре», Джованні Боккаччо «Декамерон», Мігель де Сервантес «Дон Кіхот», Вільям Шекспір «Гамлет», Ромео і Джульєтта, Макбет. Ці автори та їхні твори стали основою для розвитку європейської літератури, впливаючи на подальші покоління письменників та мислителів.
Реформація та релігія. Реформація була церковно-релігійним і суспільно-політичним рухом у Європі шістнадцятого століття, спрямованим проти католицької церкви. Вона започаткувала новий напрямок у християнстві – протестантизм, який включає такі конфесії, як лютеранство, кальвінізм і англіканство. Зміни в релігійних поглядах. Мартін Лютер виступив проти продажу індульгенцій і опублікував свої дев'яносто п'ять тез у тисяча п'ятсот сімнадцятому році, що стало початком реформації. Лютер наголошував на важливості особистої віри та доступності Біблії для всіх людей. Жан Кальвін розробив доктрину предестинації та заснував кальвінізм, який підкреслював сувору дисципліну та моральність. Генріх восьмий розірвав зв'язки з Римською церквою і заснував англіканську, що дозволило йому контролювати церковні справи в Англії. Вплив на церкву та суспільство. Реформація призвела до значного зменшення впливу папства та католицької церкви в Європі. Багато країн прийняли протестантизм, що сприяло розвитку національних церков. Протестанти наголошували на важливості читання Біблії, що сприяло розвитку освіти та грамотності. Було засновано багато шкіл та університетів. Реформація сприяла розвитку нових соціальних та політичних структур. Вона підтримала ідеї особистої відповідальності та свободи совісті, що вплинуло на формування сучасних демократичних принципів.
Соціальні та економічні зміни. Доба Відродження принесла значні соціальні та економічні зміни, які вплинули на розвиток європейських суспільств. Відродження сприяло зростанню міст, розвитку торгівлі та змінам у суспільній структурі. Зростання місць та торгівлі. Урбанізація. Відродження сприяло зростанню міст, оскільки люди почали переселятися з сільських районів до міських центрів у пошуках кращих економічних можливостей. Міста стали осередками культури, науки та торгівлі. Розвиток торгівлі. Зростання міст сприяло розвитку внутрішньої та зовнішньої торгівлі. Торгові шляхи розширювалися, з'являлися нові ринки та торгові компанії. Це призвело до зростання економічної активності та багатства. Банківська система. Відродження також сприяло розвитку банківської системи. З'являлися перші банки, які надавали кредити та фінансові послуги, що сприяло розвитку бізнесу та торгівлі.
Вплив на суспільну культуру, зміни в соціальній ієрархії, зростання міст і торгівлі призвело до зміни соцієрархії. З'явився новий клас – буржуазія, яка складалася з багатих торговців, банкірів і підприємців. Вони почали відігравати важливу роль у суспільстві, змагаючись за вплив із традиційною аристократією. Розвиток освіти, зростання міст сприяло розвитку освіти. Було засновано багато шкіл і університетів, що сприяло підвищенню рівня грамотності та освіченості населення. Освіта стала доступнішою для широких верств населення. Восьме. Висновок. Епоха Відродження мала величезний вплив на розвиток сучасної науки та культури. Ренесанс сприяв відродженню інтересу до класичних знань та методів дослідження, що призвело до значних наукових відкриттів, без яких важко уявити наше життя. Крім того, відродження сприяло розвитку гуманізму, що підкреслював цінність та індивідуальності та людського потенціалу. Це вплинуло на літературу, мистецтво та філософію, створюючи нові форми вираження та розширюючи межі творчості. Ренесанс також сприяв поширенню друкарства, що дозволило швидше та ширше розповсюджувати знання. Спадщина епохи Відродження відчувається сьогодні в багатьох аспектах нашого життя. Відродження заклало основи для сучасної науки, мистецтва та культури. Багато принципів, розроблених у цей період, такі як науковий метод, досі використовуються у сучасних дослідженнях. У мистецтві та архітектурі спадщина Відродження проявляється у використанні класичних форм та пропорцій, які досі вважаються еталоном краси та гармонії. Таким чином, епоха Відродження має велике значення у розвитку людства, сприяючи прогресу в науці, культурі та суспільстві. Дякую за увагу.